Обіцяного три роки чекають. Інвестори житлового комплексу «Парк авеню» не можуть увійти в право власності на куплені квартири вже понад сім років. Люди називають ситуацію безвихідною. Більше дивіться далі в сюжеті.
Парк Авеню – чотирнадцятипід'їзний житловий комплекс. Будова на Рівненській сім триває вже понад сім років. За цей час фірма забудовника так і не передала майнові права понад п'ятсот мешканцям, які заплатили за свої квартири повну вартість.
Починаючи з шістнадцятого до кінця сімнадцятого року будівництво йшло шаленими темпами, люди шалено скуповували квартири, тобто інвестували в дане будівництво. Однак, починаючи з середини вісімнадцятого року, будівництво припинилося. Забудовник аргументував це тим, що в нього є фінансові труднощі.
Під тиском розірвання договорів забудовник змушував інвесторів платити додаткові кошти, каже Сорін Житарюк. Тож за увесь час люди віддали будівельній компанії близько вісімсот мільйонів гривень.
Сказав, що тут ніби є квадратні, додаткові квадратні метри, за які люди не сплатили кошти, і під тиском розірвання договорів заставляв сплачувати інвесторів додаткові кошти.
Однак і після додаткової оплати та багаторічних обіцянок ключі від довгоочікуваних квартир досі не належать власникам. Тож люди звернулись до правоохоронних органів з заявою на забудовника.
Слідство йде не теми, не тими темпами, які б нам хотілося, з порушенням прав заявників в плані того, що вони зверталися до суду, зокрема через мене, з заявленими клопотаннями та заявами про накладання заборони на вчинення будь-яких дій ем ес Будом.
Попри те, що слідство триває вже понад чотири місяці, надія на вдале вирішення справи є, зазначає адвокат потерпілих Георгій Фортуна. Адже сім власників таки отримали право розпоряджатись купленим майном.
Вироку суду по кримінальній справі ще немає, я так думаю, ще не скоро він буде. Що стосується цивільних позовів, які, з якими звернулися інвестора, то сьогодні у нас є вже практично сім епізодів, де суд задовільнив позовні вимоги інвесторів та визнав дані договори інвестиційними.
Однак вже декілька місяців будівництвом житлового комплексу займаються нові власники фірми. Забудовник запевняє, продовжить облаштовувати споруди.
У нас плани добудови прості. За два-три роки повністю добудувати житловий комплекс «Парк авеню», от, та погасити заборгованість перед державою та інвесторами.
Заступник директора ем ес «Імперіал Буд» Ярослав Швага каже, перші квартири люди зможуть отримати через сім місяців.
Перша, друга секція ми плануємо за сім-вісім місяців уже здати і дати людям документи на право власності.
Проте через інфляцію за свої квартири люди знову повинні доплатити. Сума доплат коливається від ста сорока п'яти до трьохсот доларів за квадратний метр, залежно від готовності квартир, каже забудовник.
Чудес не буває, ми не зможемо добудувати без додаткових коштів. Але Ми заключаємо договори, ми з людьми спілкуємося, і люди не доплачують зараз ні копійки, вони тільки платять кошти тоді, коли буде об'єкт зданий в експлуатацію, і в нотаріуса будуть готові документи на право власності.
Зокрема, люди, які вклали кошти в забудову, скаржаться: ситуація безвихідна, а коштів на додаткові витрати більше немає.
У дві тисячі шістнадцятому році я заплатив сто відсоткову суму за квартиру, яку мені пообіцяли здати в експлуатацію в кінці дві тисячі сімнадцятого, початку дві тисячі вісімнадцятого року. На жаль, на сьогоднішній день, дві тисячі двадцять третій рік, квартира так і не здана в експлуатацію. Ну, забудовник він перепродав іншим власникам з Миколаєва цю будову, скажімо, ну і наразі вона в такому підвішеному стані.
Люди вже понад шість років очікують свої квартири, які вклали інвестиції у вартість понад сто відсотків, і квартири не можуть отримати вже більше шести років. Жодних дій на сьогоднішній день не ведеться, ведуться тільки перемовини на те, що доплатіть, дайте ще коштів. Людей вже немає коштів за ці роки. Люди живуть багато хто на зйомних квартирах, хтось вже ну, просто виснажився від цих очікувань, і фінансово на сьогоднішній день неможливо просто ще додати якісь кошти.
Тим часом міська влада не втручається в конфлікт інвесторів із забудовником, залишивши близько п'ятсот чернівчан наодинці з їхніми проблемами. Мовляв, справа стосується лише правоохоронних органів. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.